Момотаро. Момотаро – це давня оповідка з Японії. Момо означає персик, а Таро – це популярне ім'я для хлопчиків Японії. Тож Момотаро означає хлопчик-персик. Мукаші-мукаші з японської мови означає одного разу або жили-були. Отже, слухайте оповідку. Жили-були дід та баба. Кожного дня дід вирушав у гори по дрова, а баба до струмка прати одяг. Одного дня баба, перучи, почула дивний звук. Вона поглянула вгору за течією і побачила величезний персик, що плив прямо до неї. Тож баба підхопила цей величезний фрукт з води та понесла його додому. Вдома баба закликала діда та показала йому свою знахідку. Поглянь, ось що сьогодні знайшла у струмку. Давай його розріжемо та з'їмо. Але як тільки вони зібралися розрізати персик, той раптово сам розвалився на дві частинки. А далі трапилася зовсім неймовірна річ. Дитина вистрибнула з того персика. Хлопчик! Дід та баба дуже спочатку злякались, потім здивувалися, а згодом вже зраділи, бо у них не було власних діток. Тож вони прийняли хлопчика як власну дитину і назвали Момотаро. Ви ще пам'ятаєте, що означає Момотаро японською? Хлопчик-персик. Коли Момотаро виріс і став сильним та добрим парубком, одного дня хтось постукав у їх двері та сказав: «Друже, ти маєш тікати, тікати якнайшвидше. Чудовиська Оні йдуть за тобою. Вони йдуть за тобою з жахливого острова Оні». Момотаро вже якось чув про такий острів. Чудовиська й раніше приходили в села, лякали та грабували людей. Тому Момотаро, який був дійсно добрим та сильним, сказав своїм стареньким батькам: «Батько, мати, я маю піти до острова Оні, побороти чудовиськ та повернути все, що вони у людей відібрали». Батьки, почувши таке від єдиного сина, дуже занепокоїлися і не хотіли його відпускати, але знали, що їх син вже прийняв таке власне рішення. Тож батько дав йому меча, а мати напекла в дорогу рисові тістечка кібі-данго, що з японської означає «кулі дракона». Ця страва за повір'ям і справді містила силу дракона і мала зробити сина ще сильнішим. Момотаро вирушив у далеку дорогу до острова Оні.
Через деякий час по дорозі до Момотаро пристав пес і почав гавкати. Він біг за ним, відчуваючи запах тістечок кібі-данго. Пес запитав Момотаро: Момотаро-сан, Момотаро-сан, пригости мене смаколиком, що маєш. Я відкушу разок, мій пан, і я зроблю усе, що забажаєш. І Момотаро йому відповів: Що ж, я пригощу тебе одним, я пригощу тебе одним, а ти мені віддячиш. Поб'ємо разом ворогів, і будеш ти мій побратим, згодишся ти мені, побачиш. Він дав собаці кульку дракона, той її проковтнув і одразу відчув у собі силу дракона. Чин-чин шакінг! І далі Момотаро та пес продовжили подорож до острова Оні. Вони досить довго йшли, і тут раптом Момотаро побачив мавпу, що гойдалася на дереві. Вона теж відчула ароматний запах кібіданго, злізла із дерева і сказала: Момотаро-сан, Момотаро-сан, пригости мене смаколиком, що маєш. Я відкушу разок, мій пан, і я зроблю усе, що забажаєш. І Момотаро відповів: Що ж, я пригощу тебе одним, я пригощу тебе одним, а ти мені віддячиш. Поб'ємо разом ворогів, і будеш ти мій побратим, згодишся ти мені, побачиш. Він дав мавпі кульку дракона, та її проковтнула і одразу відчула у собі силу дракона. Чин-чин шакінг! І вони втрьох відправилися далі до острова Оні. Вони вже зайшли досить далеко і якраз йшли сосновим лісом, коли побачили красивого птаха. Це був фазан. Птах теж відчув чудовий запах кібіданго, злетів до Момотаро і попросив: Момотаро-сан, Момотаро-сан, окосі ні цукета кібіданго, хітіцу ваташі но кудасай на. Що японською означає приблизно таке: Момотаро-сан, Момотаро-сан, пригости мене смаколиком, що маєш. Я відкушу разок, мій пан, і я зроблю усе, що забажаєш. А Момотаро відповів: Що ж, я пригощу тебе одним, я пригощу тебе одним, а ти мені віддячиш, поб'ємо разом ворогів, і будеш ти мій побратим, згодишся ти мені, побачиш. Він дав птаху кульку дракона, той її проковтнув і одразу відчув у собі силу дракона. Чин-чин шакінг! І вони вже вчотирьох відправилися далі до острова Оні.
Врешті-решт Момотаро і його побратими прибули до острова Оні. Фазан сказав: «Момотаро, Момотаро, я полечу і роздивлюся навколо замку». Скоро він повернувся і промовив до Момотаро: «Оні гуляють на вечірці. Це добрий час для нападу». Тоді мавпа сказала: «Я перелізу через ворота і відчиню засув зсередини». Але ворота виявилися занадто важкими, і їх не вдалося прочинити навіть усім разом. Тоді кожен з побратимів проковтнув ще по одній кульці дракона, щоб здобути ще більше сили. Чин-чин-шакінг! Вони налягли всі разом на тяжкі ворота та увійшли всередину замку, де розважалось чимало страшних чудовиськ оні. Момотаро підняв високо свого меча, і оні одразу наскочили на хлопця. Побратими заходилися допомагати. Пес шматував оні своїми великими зубами. Мавпа драпала оні своїми гострими кігтями. Фазан клював оні своїм міцним дзьобом. Бій тривав досить довго, але врешті-решт оні були повністю розбиті та переможені. Тоді Момотаро завантажив усе, що награбували чудовиська, на великого воза та разом із цим крамом у супроводі пса, мавпи та фазана відправився додому. Односельчани та старенькі батьки Момотаро страшенно зраділи поверненню хлопчика персика цілим та неушкодженим. Проте ще більше зраділи, коли Момотаро повернув кожному вкрадені чудовиськами речі. Всі пишалися Момотаро і визнали його справжнім героєм. І з того дня всі зажили мирно, щасливо до кінця віку.